Всім здорово, чуваки, сьогодні ми в лісі. За такою потужною лопатою копаємо трамплін. Да. Погнали.
Коротше, сьогодні ми будемо улучшувати наш трамплін з попереднього відео. У нас ще сьогодні, можливо, приїде Тімошка, у нас сьогодні ми лопату взяли, ми підготовились максимально.
Лопата дуже хороша, звісно. Ні, ну до речі.
Він сам казав, те, що з неї толку нема, але він зараз копає як це.
Ні, ну до речі, да, для отакого вона підійде. Нормально копає більш-менш. Друзі.
Сам... Що?
Як ми копаємо. Як я копаю.
Давайте знімемо, як Владик копає.
І ви не думайте, що ми його заставляємо. Ми кажемо, давай ми тобі допоможемо. Він каже, ні, мені це до вподоби робити.
Я у них в рабстві.
Так само, як Арсену до вподоби знімати все на камеру. І всі думають, що я їх заставляю.
Я в Нікіти в рабстві.
Цей работає, цей работає. Я дивлюсь. Я допомагаю тако робити раз, два.
Кожне відео Нікіта заставляє мене щось робити.
А тебе не було в попередньому. Ти.
Я в рабстві вже довше всіх тут.
<laughs> Ну, Арсен каже, що він ура, я оператор. Я нікого не заставляю, друзі.
Арсен так не каже.
Не думайте там.
Арсен каже: Нікіта, перестань заставляти нас знімати. А Нікіта каже: ні, ви будете працювати на мене.
Та ви достали.
Ось уже штани всі грязні. А я в Нікіти в рабстві. І відповідати має за це Нікіта.
Дякую.
Нікіта виріже мою тяжку роботу. Да.
Ні, не виріжу, там зараз в уголочку буде писати.
Нікіта виріже мою тяжку роботу. Для вас це займе 5 секунд. От 5 секунд і цей трамплін уже от такий от. А те, що я його тут годину буду строїти.
Знаєте, що було б класно? В цьому випадку зробити, типу, таку полосу, типу, з трамплінів. Типу, от їдеш на один трамплін, потім
Да.
Полосу. О, це ж коли буде сніг, то можна буде на льодяночці отак підскокувати.
другий, далі ще один трамплін. А, не пали спойлери до нових відосиків, які будуть зимою. Чого ти знімаєш землю, коли я говорю? Пацани,
А ти вирізав той момент з губкою, коли я покажу?
Ні, він не виріже.
ти відос не дивився? Я не вирізав.
Що, не дивишся?
Чому не вирізав?
А чому не вирізав? Ти сам просив не вирізати.
Чому я нічого не просив? Ну, Микита поїхав.
Ну давайте знімемо землю.
А оце от він.
Владик, тебе передній тормоза не працює.
Він вже як Владик скоро буде.
Я знаю. Я тобі Я це казав.
А що? Підніми
Давай чуть поменше, ти подиви, який він величезний.
Пробуй, Нікіта, пригни. Тільки не на моєму велику.
Чому це? Зараз Микита буде стрибати на велику цього трамплинчика золотого.
Ой, зараз буде. Ой, справа.
Ой, Микита, оператор буде бігати за тобою. Пить. І Микита їде!
Не розвали, не розвали. Розвалив!
І що, як?
Нічого не поміняло.
Дай свої емоції, дай свої емоції.
Ау! Нічого не помінялося.
Ні, ну пацани, це вже нічого не поміняло.
Що?
Нічого не помінялось, каже.
Ні, братан.
<laughs> Микита, я це зняв.
Ні, братан, воно я так підлетів.
Ні, реально.
Та я не сильно підлітав просто. Ну я чую, що помінялося.
Помінялося тільки те, що ти мені його розвалив.
Да.
Ні, ну, по вигляду він набагато більше. Я думаю, побільше треба землі отут накидати.
Ну я просто неправильно дропнув, да, я ще.
Ні.
Та я просто розгон великий не брав.
Добре, йди.
Давай.
Я його поки построю.
Ось.
Давай, Микито!
Замурую.
Я знімаю.
Добру швидкість набирай, бо якщо ти на маленькій швидкості в'їдеш, він розвалиться весь. О! Краще?
Да.
Ліпше.
Це вже точно считай.
Микито, я пожертвував. Я не побачив, як ти стрибнув, але зато нібито нормально зісняв.
Короче, вліпіть лайк заради Арсена.
Нібито?
Арсен свої хвилини життя витрачує на операторство. Ні, ну це реально виглядає, як будто ми Владіка заставляємо це робити.
Ага.
Ми Владіка не заставляємо це робити. Він сам хоче це. Він сам отримує від цього задоволення.
Це правда. Мені кажеться, я його чуть-чуть кривим зробив.
Ти його якимось величезним зробив.
Ні. Воно типа. Та ні, воно не так сильно величезне, воно наоборот краще.
Жди, жди, жди. Підійди сюди, де я стою. Постав отак от ногу. Постав отак от ногу. А я буду звідси притоптувати.
Зараз випадково Микитові по жопі. Ти ж то так випадково.
Зараз. <laughs> Чисто так. Випадково. Зараз Нікіту.
Нам Тимошка сам поручив задання.
Да, зараз Нікіту закопаю тут випадково.
Я чуть-чуть. Там буде.
Все, давай.
Дай, тікай, тікай. Та зараз мені по нозі в хаті.
А того разу нормально здійснив?
Ну. Да.
Да?
Да, так. Руку особливо.
Він хороший вже.
О, от зараз хорошо.
Він дуже хороший вже.
Давай попробуємо.
Давай.
І губка.
Время сжигать мосты, время искать ответ и менять.
А ти там чуть-чуть Микита закрив.
Ти його в ноль розвалив.
Вот як.
Ну,
Вот.
Що?
Ну диви.
Ти його ріл розвалив.
Бо треба його більше топтати.
Бля.
Я треба топтати.
Що за матюки на відео?
Я сказав бляха.
Точно?
Да.
Бляшанка. Ну, коли їдеш, то страшні ощущення. Страшні.
А в кінці?
В кінці, коли заїжджаєш вже, то ні. Лопата.
Та хай Микита додому забере.
Тімошкіна лопата він це.
Ти вкапуй ногами, а я лопатою.
Ого! Ну то бий, довго бий, лупаш, трамплін. Щоб йому.
Так навіщо ще сильніше?
Дивися, я ставлю сюди ногу, ти оце вкапай. Вершину вкапай, бо вона дуже ненадіжна. Я став ногою, щоб протестити, наскільки воно прочне.
Конечно.
Да.
Ти ще великом наїдімся ще.
Ти його ще, ну, все, землю треба додавати.
Та що нормально, друг?
Я йду.
Землероб просто.
Скотарство. Замасив.
І ми всі випросили.
Який ти друг хороший?
Ми всі просили.
Ну я кажу, в нашого хорошого дуже. Ні, там.
І ви що, його просто не знайшли?
Ну ви там просто кричали, типу, такі. Давайте глянемо трек ветерана, а я такий, типу. У нашого дуже хорошого однокласника є трек на його YouTube каналі. Кавер. Називається. Кавер на пісню Каєн. Тобто ти отута.
Нащо його топтати? Треба його.
Так навіщо його там топтати, якщо ми там навіть не будемо їхати?
Треба. Це просто стає одною ногою, воно.
О, дивіться!
На цвет и красках искупалась.
Я, мабуть, відосик викладу про Skill Street.
О.
А він вже готовий і прев'ю готова, да.
Ви там відео знімали?
Ну там не відос, там просто нарізочка, як ми катаємося. 6 минут.
А, ну то таке. Це YouTube Shorts має бути.
6 минут, YouTube Shorts. Ну та я там, я бачу YouTube Shorts по годину.
В Ютубі є едіт. В Тіктоці є едіт для Роналду на 13 минут.
По годину. В Тіктоці є Open the Door на одну годину.
Пацани, ну ви за це маєте вліпити лайк. Б'ємо по цьому і каже, пацани, ну ви за це маєте. Треба
За наше щось вставити, щоб воно не розвалило.
Ні.
Що, наприклад?
Ти бачив, як огірок Мішані робив це?
Палку якусь.
У них були тисячі лопат, і вони... О, кстати, от якщо б ми з кульочками, ми б це робили ми годину би це робили.
Угу.
Ми це зробили за 20 минут. 20. Ні, 20.
Чому ми Владик сам зробив?
Півчаса. Півчаса.
Владик сам це все зробив.
Давай, і ти з цієї сторони ногами, а я з цієї.
Ні, рукою. Рукою краще.
Я краще, сили менше.
Ну, рукою краще. Так да, а якщо сили буде більше, то вона піу.
Ти розумієш, там треба, щоб щільність була більша. Тоді воно буде ставати менше, але більш щільне.
Але більш крепке.
Да.
Треба тут укріпити, тут треба більше піска.
Аж.
Піска. Пиво. <laughs>
Та ви втопчуйте пакети.
26 хвилин іде відос. Розумієте, діти знайшли собі заняття.
Да, не це, що в телефонах сидимо. От нас перед школою нам приходили нам поліцейські в школі, да? Казали, що ми цілі канікули будемо сидіти в телефонах. Типу, їм всі кажуть, та ні, ми не будемо сидіти в телефонах. А вони, та, звісно, ну, така погода на вулиці. Ви ж точно будете сидіти в телефонах. Ось там Нікіта вже під'їжджає.
Помахай в камеру!
Не розвали, я тебе прошу.
Давай!
Постараюсь не розламав.
І що як?
Що?
Що як?
Ну, розвалив?
Ну, чуть є.
Нормально, йо.
Як тоді, чи чуть-чуть щось помінялось?
Поміняв.
Що помінялось?
Да.
Давайте ви зараз чуть повтоптуєте, а я попробую проїхати.
Помахай в камеру! Щось нічого не понятно, він нібито й не помахав. Їдь!
Дивимось.
Давай. І просто руль на себе.
Ох, ніхуя.
О, хорошо. Ти даже слід на трампліні оставив.
Що?
Ти даже слід на трампліні оставив.
Ну так це погано.
Знімай нас.
Занимайся бізнесом.
Занимайся бізнесом, братан.
Никита таке.
Занимайся бізнесом.
Занимайся бізнесом.
Наша вам тітьо?
Отут верх припробуй. О! То він вообще вже топ. Вона ще достроїть.
Я просто колесо таке боїться. Як Тимошка казав.
А ви можете не крутитись, бо я не можу це. Нормально знімати.
Да, Арсенові треба постійно знімати одну точку.
Давайте, може, ще достроїмо.
Yeah. Не знаю. Я би вже подропати. Кстати, скільки годин?
Півгодини рівно знімаю.
Давайте от я зараз
Скільки годин, питаю?
7. Ой, 5.
5?
Да, 5.
Тимошка вже може з лікарні лише.
На нормальній швидкості попробую залетіти на нього.
Давайте я йому позвоню. Я другий, Владик.
Я 128.
Давай, на скорості і руль на себе. О, оце да.
Оце добре.
Тепер я попробую.
Ідеально.
Зараз я попробую, жди. Вася, в тебе О, так хорошо.
Ну, щось так собі ніби. Я благаю, купіть Микитові новий велик.
Займайтесь бізнесом.
Стій, Влад, не їдь! Камера не зафіксувалась, все, їдь. Микита, ти їхав весь розмитий. О.
Ми зараз ще пару разів подропаємо з Владиками і, ну, треба на відосі подропати, да. І будемо закінчувати. Ну, може, ще Тимоха приїде, я не знаю.
Загрузил бомбу в тачку, звук пачка. Эти чистые улицы перепачкать. Хватит подражать плеерам индустрии, типа там сами не знают о силе, о стиле. С таким видом, что позабыли, ну или мало чем заплатили за свое имя.
Давай.
И кое-что их заманило в это дерьмо, типа сами себе все на уме. Так, стоп! Накидываю тонны баса, басы, раскидываю разные вкусы у классов. Это передоз клуба готовы на кассу. Здесь совсем другого уровня выкрутасы. Самозванцы льют в порто панты. Не имея связь с городом, врут о своем городе тут. Живут голыми без повода, без повода, без повода. Это просто пиздец, он опять же босс, мы здесь.
Ну що, пацани? Ну що, пацани, вот таке відео вийшло. Ми по дропах зробили трамплін, Тимошка, на жаль, не приїхав, наверное, не приїде. Всім удачі, всім. А, ну Владика, глянь. Всім удачі, всім спасибо, всім пока.